Колеги, доброго дня. Я сьогодні хотів би звернутися до вас з окремою темою, яка, на мій погляд, на сьогоднішній день є самою жахливою в нашому взагалі кримінальному праві. Це тема щодо потерпілих. Взагалі, якщо говорити про потерпілих, то я так думаю, що тут мені не вистачить і добрих пару рочків розказувати про те, які відчуття у мене щодо цього питання, або як це регулюється нашим кримінально-процесуальним кодексом, а навіть і кримінальним кодексом. Тому, звичайно, я зупинюся на, тільки на деяких аспектах цього питання. На мій погляд, може, якщо і не самих важливих, але, на мій погляд, тих, які викликають більше всього обурення просто у народу, у нашого народу, не тільки у захисників, а навіть і не тільки у учасників кримінального провадження, я маю на увазі навіть суддю, от, але більше всього у народу. Так от, вивчаючи ж окремо, скажімо, вимоги або там особливості, або як би там ми це не називали, участі потерпілого в кримінальному провадженні, тобто законодавчу підставу, ці кримінально-процесуальний кодекс, ну, я з'ясував, що тільки саме слово повторюється в кримінальному процесуальному кодексі аж двісті п'ятдесят шість разів. Аж двісті п'ятдесят шість разів. В той час, як, наприклад, захисник там повторюється, ну, може, разів там тридцять, тридцять два, здається, а адвокат взагалі шість. Тобто, здавалося би, на перший погляд, що е, оці, оцьому суб'єкту за нашим кримінально-процесуальним кодексом надається, ну, велика вага. Ну, дивіться, двісті п'ятдесят шість разів зустрічаємось ми з цим поняттям. Але якщо, е, і я от цього приводу виставляв буквально недавно в, на своїй сторінці також табличку, таку порівняльну табличку, що е, про обов'язки та права самого потерпілого. А навіть там є такий, такий стовпчик, який, чого він не має права, наприклад, робити той же ж потерпілий. Ну і якщо так заглянути взагалі в цей наш процесуальний кодекс, який там розказує про права нашого цього потерпілого, це стаття п'ятдесят шоста. Ну, от, ну, там, якщо заглянути в неї, то там ця стаття аж на, на вправі на дві сторінки. От, і він там має право і протягом кримінального провадження, це частина перша, от, а потім має під час досудового розслідування, він там окремі права має, а також, а також судове провадження в суді першої інстанції розписується частина третя цієї ж п'ятдесят шостої статті. Ну, от має таку поправку, поправ, як їх прочитаєш, то, то здається, ну, все нормально.
Але як починаєш вивчати ка пе ка, то ще знаходиш в праві вісімдесят прав, які має дійсності цей потерпілий. І кругом бігом аж так випливає, десь під вісімдесят прав має, вісімдесят п'ять прав має наш потерпілий. Обов'язків він має небагато, вроді сімнадцять, от, і от того, що він взагалі не має права, там чотири статті, оце, навіть три статті оце регулюють питання, а так прав має наш потерпілий купу купезну. Ну, прямо самий-самий такий, що має більше всього прав. Але як е, починаєш приймати участь в судових засіданнях, чи взагалі в кримінальному провадженні, то, е, як то кажуть, волоси димом піднімаються і очі вилазять на, на лоба, і думаєш, боже, боже, куди я попав, і навіщо це все? І оце перше, про що я хотів би сказати. Оце про те, що в дійсності наш потерпілий взагалі ніяких прав не має. І оця його участь в кримінальному провадженні по результату, це для нього тільки щось тяжке і надзвичайне, яке йому не, ті, що, не, не тільки що, не, ті, не те, що би принесло як, як, якусь сатисфакцію, воно йому просто, ну, це тягар для людини. Воно нічого не дає по результату. А людина витрачає на це купу часу. Ну, більше того, ще таке може статися, що потім прокуратура звинуватить того ж потерпілого в, значить, наданні неправдивих показань і буде притягати до кримінальної відповідальності. От в мене такий випадок був теж. Отак. А що ж оце ви так казали нам на досудовому, а тут в суді ви кажете щось інакше, і повідомлення про підозру, і пішли в суд. Ну, такий прокурор Сторожук там е, був в Святошинському районі. От він притягав потім, значить, потерпілу, яка висловила свою думку, так як воно в дійсності було, то він її притягав до кримінальної відповідальності. І що ви скажете? Та ту жіночку затягали по судах, то, в принципі, з потерпілої вона перетворилася в, в обвинувачену, і тягнула, тягнулася оця її справа вся, вся кругом бігом аж два роки. І не було коли навіть працювати цій людині. Її по судах тягали. Ну, добре, що суддя досвідчений, от, в кінці кінців ця справа закрилася, так. Ну, але судові засідання відбулися, все як має бути, ще потерпіла гроші, поплатила своєму представнику. Але отаке, от в такому стані у нас, в такий кут заганяється нас потерпілий. Ну, а інша річ. А з другої, а з другої сторони приходить потерпілий до, до райвідділку з заявою, а його там що? А його там просто бачити ніхто не хоче. Що ви з заявою? Ну, да, ага, зареєструйте. Та як, хто там зареєструє вам заяву? Це у нас таке ставлення до потерпілих в райвідділку. Тобто заяву зареєструвати – проблема. Внести в Є Р Д Р не хочуть, треба бігти до слідчого судді з вимогою, щоб примусили прокуратуру або слідчого внести в, в реєстр досудового розслідування. Е, дає показання. Та ви що? Та ми потім вас притягнемо. От. І пішло, і поїхало. Та більше того. Ну, от е, такі трапляються випадки, що е, ну, потерпіла, потерпілий, як і люба нормальна особа, ну, вона ж звертається до суду з, з тим, щоб отримати якусь сатисфакцію. А там нічого. А там що? Ну, от у мене був такий випадок, він зірвав, ну, підсудний зірвав у потерпілої цепочку. А потім разом сиділи ж е, там на дитячій площадці, випивали пиво, ну, тобто вони спочатку випивали пиво, а потім він неї зірвав, а потім, значить, відібрали в нього цю цепочку, повернули ці, значить, потерпілі, вони потім ще там випивали пиво, і вони там сусіди. І оце потерпіла, ну, написала заяву, от, бо викликала міліцію, мусила вже щось писати. А потім судді просила суддю, та не карайте ж його больно, як то вона казала. Взагалі просила, та звільніть його від кримінальної відповідальності, він же непоганий хлопець. Ну що тому хлопцю суддя пішла, прийшла і дала п'ять років. Та потерпіла, схопилася за голову, вискочила з залу суду просто перелякана. І потім, звичайно, е- казала, та ви що, люди добрі, та він же з тюрми прийде, та то його, виходить, сусіда посадила на п'ять років. За що? А де ж, а де ж оця моя думка? То нащо ж мене суддя питала, а як ви вважаєте? Ну це ж я вам сказала, вона каже, а вона їй йому взяла і дала п'ять років. За цепочку. <laughs> Отак. А інша потерпіла, в неї вбили е, сина. Ну, сталося таке. Неповнолітній, е, повнолітній. О, то, е, то та потерпіла вважала, що е, значить, краще його не сидіть, а краще він працює і хай мені повертає гроші. Для того, щоб просто якісь вимоги поставити, то, звичайно, мала наймати адвоката, ну, от, мати як представника, платити там три з половиною тисячі гривень, для того, щоб була написана і якийсь цивільний позов. От. Просила мільйон, суддя призначив двісті тисяч, але ж, звичайно, що ви розумієте, людина пішла в тюрму, ну, цей підсудний, а хто ж поверне оцих двісті тисяч? Та ніхто і ніколи. Хоча, хоча, значить, підсудний е, мав бажання повернути певну суму.
Ну, що у нього було, то він пропонував. Але пропонував так, що ну, я поверну, але ж е, зробіть щось для мене. Ну, а що суд зробив для, для нього? Та дав йому десять років, і він пішов в тюрму. Та й все. Ну, а там по сто п'ятнадцять від семи до п'ятнадцяти, то, може, можна було би якось там домовитись, щоб він заплатив якусь частину, ну, скажімо, там п'ятдесят тисяч гривень. От, а суддя би йому дав би, наприклад, вже не десять, а дев'ять. Але про це ніхто навіть і не розмовляє. Та ви що? А при чому тут думка потерпілого? Отакий підхід якби. А потерпіла бігала, бігала, це в неї один, один син, і так нічого не добилося. Ані грошей, а, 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 ані моральної сатисфакції, та ще й сама мусила заплатити. А і за похорони, звичайно, своїх, і ще й за представника адвоката, який писав е, цивільний позов. Ну, от вам результат. Оце один варіант, що потерпілий каже, та ні, ви так тяжко не, не, не судіть. Другий варіант, що нічого не, не отримали. Третій варіант, що ще й притягнули до відповідальності за дачу неправдивих показань. І е, це ще не все. А коли у нас випадки такі трапляються, що е, наші юристи не можуть розібратися, чи то була сто двадцять перша, чи то була сто двадцять п'ята. Нападають на, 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 на чоловіка там підлітки, їх там штук шість, да? Побили того, от, там бійка, туди-сюди, той виймає, виймає гумовий пістолет і валить одному в живіт, то йому це кваліфікують не як сто двадцять п'яту, а як сто двадцять першу. Тобто він перетворюється з потерпілого, кого, звичайно, обвинуваченого. Ну, тому підхід. Ну і це ще ерунда. Я вважаю, що і це ще ерунда. Бо є в нас же ж справа про приватне обвинувачення. І там понаписували купу статей, та там їх читаєш, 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 а так і зрозуміти не можеш, в принципі, а що ж тут таке? А чи ми маємо велику кількість справ з приватного обвинувачення? Та там сам чорт ногу зломить. Як це робити, що то робити? Ніхто, нормальна людина, необізнана людина ніколи не зрозуміє, як це взагалі робити, як там писати, що там робити, як там приймати участь в цих судових засіданнях і так далі, тому подібне. А ще треба гроші платити, може, адвокатам, щоб захистити свої права. А до кого звертатися? А звертайтеся, будь ласка, до слідчих органів, до РОВД. А чого не можна звернутися до судді? Ну як чого? Бо так, у нас такий порядок. Звертатися туди. А потім прокурор раз і шт, пішов собі. Ну, самі далі боріться. От, ну і це ще не все. Це, так би мовити, ну, трапляються в житті різні випадки. А от якщо подивитися на це в системі, то в системі це виглядає ще гірше. Тобто, обвинувачених багато, значить є, як правило, потерпілий. Ну, як правило, він є.
А от е, е, ви мене спитайте, або спробуйте самі знайти якусь статистику щодо відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Та ви за голову візьметесь. Потерпілих сидить в нас в справі сто тисяч осіб. Ну, от потерпілих, значить, ну, так само десь така сама кількість, ну, не така, хай буде там п'ятдесят-шістдесят процентів. А чи всі вони отримали відшкодування матеріальної і моральної шкоди? Та де? Та поцікавтесь, а яка ж це, які це суми у нас на сьогоднішній день по відшкодуванню матеріальної і моральної шкоди? Ну, які самі високі цифри, які середні. То в середньому двісті тисяч за життя людини, якщо забили. Ну, от і все. А матеріальна, ну, за похорони хай заплатять. А що там похорони? десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч там було до підвищення курсу. От і все. Людину, людину забили. Ну, дали там комусь там, там десять років, той собі пішов в тюрму. От, а в тюрмі нема роботи, працює там двадцять процентів цих осіб. І от він там сидить. А що ж потерпіли? Потерпіли просто плаче. Ну, а давайте тепер подивимось на це іншого боку. А хтось з нас був потерпілим? Та я сам був потерпілим декілька разів. А ви з мене спитаєте, а що то було? А що? Обкрадали, машину обкрадали, викликав міліцію. Приїхали, потанцювали, поїхали і потім навіть не написали нічого. Що там, які там результати розслідування, де, де ніхто нічого навіть не написав. Хоча приїжджали з експертами, там вони щось. Ну, ми ж всі вивчали криміналістику, да? Робили щось там. Все. І зникли, пропали. Або випадок в офіс залізли, то ви думаєте, я викликав когось з РОВД, я їх там всіх знаю. То ви що ж думаєте, що я не знаю, що вони, що вони зможуть? Та нічого вони не зможуть. Дзвонив в СІЗО і питав, хлопці, а там не лазили до мене? То там знайшли мої підзахисні, того, того, хто до мене лазив. От вам потерпілий. Це в житті. Але, е, колеги, я, в принципі, і не про це. Ну, багато вже хто з нас знає, що сенсу великого виступати в процесі як потерпілий, то просто нема. Я про інше. Я про сторону захисту. Що ж ви хочете від мене почути? Та я вам, навірно, теж не відкрию секрет, якщо я вам всім скажу, що а як доходить до участі потерпілого в судовому засіданні, то добитися його участі просто неможливо.
Що робити? Потерпілі на засідання не ходять. А, хоча цього вимагає стаття п'ятдесят сьома, обов'язок потерпілого. Та він ще, крім того, по статті дев'яносто дев'ятій частині третій має оригінали документів надати. Ну, я розумію, що він там має купу прав, він має право допитувати, приймати участь там в окремих процесуальних діях, він має право навіть, навіть в дебатах він має право приймати участь. Чи хтось бачив, що в дебатах приймає участь потерпілий, та він сказати нічого не може там той потерпілий. Тобто прав, ну, дуже-дуже-дуже багато, а є в нього і обов'язки. Так оцей потерпілий не ходить взагалі в судові засідання. І що ж тут робити? А як же ж, як же ж е, е, його допитати стороні захисту? А як під, підсудному допитати цього потерпілого? А що він там розказує? Ну, може, дійсно щось не то, не ту байку розказує. Ну, але відверто вам скажу, що е, і більшість засідань затягується саме від того, що не ходять потерпілі. триста чотирнадцята стаття, все, частина друга, вимагає, щоб підготовче засідання відбувалося за участю потерпілого. Нема. Свідків нема, нікого нема. Ну, що робити? Переходити до е, значить, вивчення речових доказів і документів. Ну так. А ті не ходять. Потім на вже першому засіданні знову нема, на другому знову нема. І от хто прийшов, того і допитали. А де ж порядок оцей, кого за ким допитати? Та ну що, хто там про це говорить? Та ні. Доходить до того, що в зв'язку з тим, що вони не ходять на засідання, ці потерпілі, а вони не ходять, їм же хто заплатить за приїзд, а хто їм заплатить за роботу? А більше вже самозайняті особи, то що ж їм бігати по цих судах? Їм треба гроші заробляти, орендні плати платити. От, багато потерпілих там живе в інших містах. І от мене в останній випадок, коли потерпі... судове засідання, значить, судовий розгляд тягнувся більше року, більше року, підзахисний сидів в СІЗО, там вісім місяців, потім його випустили. Потерпілий і до останнього засідання в суд не з'явився. В судових дебатах не приймав участь, в допитах він не приймав участь, ні в чому він не приймав участь, взагалі я його в очі не бачив. А суддя моєму підзахисному дала тюрму. Ти все. А це як? А це чому? І чи у нас взагалі е, можливе заочне кримінальне провадження? Ні.
Суддя каже, ну що ж, ми ж відправляємо з нашої сторони, ми ж відправляємо е, повістки. А вони повертаються. Ну, в зв'язку з тим, що там полежали, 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 їх відправили назад. А це там десь, як то кажуть, далеко-далеко, не в нашій області. От. Що ж ви його звідти привезете? А ніяк не привезете. І отак відправляли, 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 відправляли. Він не реагував, повістки поверталися, нічого. Звертаюся до прокурора не один раз, кажу, ну це ж е, ваші. То, будь ласка, давайте їх сюди, на засідання. Це ж ваш обов'язок, як суддя каже, захисник. Ваші свідки, забезпечте їх тут присутність. Прошу е, суддю забезпечити присутність свідків потерпілих сторони обвинувачення. Нічого. Вже дійшло до того, що звертаюся до суду і кажу, послухайте, там в прокуратурі працює сорок осіб. В слідстві працює вісімдесят-сто осіб. Оперативників працює сто осіб. То ми тільки в Р О В Д маємо двісті, в прокуратурі сорок. Що кажу, двісті сорок осіб не можуть доставити одного потерпілого, навіть якщо це в іншому місті. Ну, не можуть. Але е, як доходить до результату, то чомусь мій, мій, мій підзахисний, не почувши і не побачивши того потерпілого жодного разу, а я не почувши навіть одної відповіді на запитання, попадає в тюрму. От вам ваша, е, е, от вам наше справедливе українське правосуддя. От вам рамки кримінального процесу. От вам наших сімнадцять обов'язків, е, ні, сімнадцять статей, які регулюють обов'язки е, потерпілого. От вам вісімдесят п'ять статей, які регулюють його права. І то, що він не має права взагалі чотири статті, а взагалом двісті п'ятдесят шість разів зустрічається потерпілий у нас в судовому, в, в кримінально-процесуальному кодексі, а результати от ми, ми, ми маємо такі. Так виникає питання, а кого ж ми захищаємо в такому випадку? Я так розумію, що якщо я завтра буду потерпілим, то ж мене захистять. Я так розумію, якщо я завтра буду кимось обвинувачений, то я хоча б побачу ту особу, яка мене в чомусь звинувачить. Виходить, що ні. Чого ми добиваємося? Люди добрі. На Заході з ста процентів обвинувачених осіб, як правило, тільки п'ять попадає в тюрму. В нас в тюрму попадають всі сто процентів. Обвинувачений не має жодного задоволення від того, що він хоча б написав заяву. Більше того, коли він йде писати заяву, то її ще не хочуть приймати. От у нас і ситуація з потерпілим. Дякую вам за увагу, шановні колеги. Я не думаю, що своїм зверненням я комусь відкрив очі. От. Але я своїм зверненням прошу всіх наполегливо вимагати від сторони обвинувачення, а звичайно і суду, щоб потерпілі все ж таки з'являлися на судові засідання, а це не відбув, а не, а наші, а наші судові засідання не відбувалися, так би мовити, заочно. Дякую, до побачення.